Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми познайомимо вас із потужним та професійним інструментом – акумуляторною ексцентриковою полірувальною машиною PROFI-TEC P P M п'ятнадцять двадцять C D A. Цей пристрій створений для професійного використання в автомайстернях та виробничих цехах. Він ідеально підходить для обробки лакофарбового покриття, усунення дефектів, голограм, нальоту та для досягнення глянцевого ефекту. Розглянемо ключові особливості цієї моделі. Плавний пуск. Інструмент вмикається без ривків, що забезпечує комфорт і безпеку роботи. Ефективний безщітковий двигун. Він забезпечує високу продуктивність і довговічність пристрою. Горизонтальне кріплення акумулятора. Це рішення запобігає випадковому контакту з поверхнею під час роботи. Широкий діапазон швидкостей. Сім різних режимів дозволяють підібрати оптимальну швидкість для кожного завдання. Кріплення липучкою. Швидка заміна полірування кругів – це економія вашого часу. Стабільні обороти під навантаженням. Пристрій зберігає задану швидкість навіть під час інтенсивної роботи. Захист двигуна. Пилонепроникні сітки системи вентиляції ефективно захищають внутрішні компоненти від абразивного пилу. Плоска форма редуктора. Зменшена відстань від поверхні підвищує маневреність і контроль під час роботи. Тепер перейдемо до комплектації. Сам пристрій приходить нам у екологічній картонній коробці. Всередині на нас чекає сама акумуляторна полірувальна машина, два полірувальні круги, шліфувальна платформа, інструкція та гарантійний талон, додаткова гайка та сумка для подальшої експлуатації. Дана полірувальна машина йде у двох комплектаціях: одна з акумулятором та зарядним пристроєм, та друга без. Але якщо у вас є інші інструменти версії PowerLine з акумулятором та зарядним пристроєм, то ви можете купити тільки окремо каркас інструменту. Чому ж обирають PROFI-TEC P P M п'ятнадцять двадцять C D A? Це ідеальний інструмент для професіоналів, які цінують якість, зручність та довговічність інструменту. Якщо огляд був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А якщо у вас є досвід використання з полірувальними машинами, можете написати його в коментарях. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!